Моя ініціатива називається «Незнайомці». Це такий чотиригодинний захід, де молодь в кількості тридцяти осіб може прийти, познайомитись. Оскільки це незнайомці, то концепція така, що там зустрічаються люди, які швидше за все або колись бачились, можливо, просто як вони знайомі по якомусь проекту або по подібному, або взагалі ж взагалі вперше бачаться. Вони приходять з допомогою різних вправ на знайомство, з допомогою вправ на командотворення, дізнаються один про одного, дізнаються краще себе, тому що там є і психологічні вправи, і таким чином гарно проводять час. Ми хочемо розвивати в молоді комунікативні навички, тому що зараз це дуже важливо, оскільки йде цифровізація всього. Молодь спілкується здебільшого онлайн, і для багатьох дуже незвично виходити з зони комфорту і спілкуватись особисто. Але завдяки тому, що ми продумуємо програму, ми робимо це максимально органічно, щоб їм було комфортно спілкуватись, такі теми, де вони можуть висловитись, і в них це виходить. Ми ділимо людей на дві вікові категорії, це від чотирнадцяти до двадцяти двох років і від двадцяти трьох до тридцяти п'яти. І так виходить, що більш комфортніше спілкування, оскільки молодь трошки молодша може знайти собі друзів по віку, трошки старша молодь так само. І ми робили різні експерименти, об'єднували ці групи, ділили по віковим групам і зрозуміли по відгукам, що так найкомфортніше для них. Ми проводимо незнайомці вже близько двох років і кожного місяця майже проводимо такі зустрічі. Люди знаходили собі кращих друзів, робили свої власні проекти, щоб покращувати Черкаси, знаходили кохання, зустрічались з кимось. Це також такий хороший наслідок цього проекту. Якщо ви хочете знайти собі друзів, взагалі познайомитись з кимось, це ідеальна можливість, щоб провести півдня в суботу. Тому приходьте тринадцятого липня, перша вікова група з одинадцятої до тринадцятої тридцять і друга з чотирнадцятої до вісімнадцятої. Буду вас чекати.